Друзі, всім привітик! Вітаю на своєму каналі. Зараз прийшла в Сільпо, мені треба зробити деякі покупки, такі необхідні. Ну і поділюся з вами, що буду купляти. Боже, погляньте, яка ціна на яблуко. Ну, це ще непогано. А тут взагалі, ну це відбірне. Я б не сказала, що воно прям відбірне. Гляньте, ну що це? Ну не знаю. І дрібне, і різне. Таке собі. Так, зараз ми ось це яблучко візьмемо. Голден. Ще полюбляю сімірінку, але я щось поки не бачу. Зараз подивимось ще. Сіміринка взагалі, погляньте теж скільки коштує. Фуджі. Це ж відбірне. Ну, відбірне так воно ж видно. 40 гривень. Це взагалі 53. Є ще 36. Таке собі. Все ж таки візьму ось цей голден. Воно таке, знаєте, не дуже солодке, хто знає, хто полюбляє. І не дуже, друзі, тверденьке. Так, а мені потрібно зелене яблучко. Зараз трішки наберемо собі. Ще мені потрібна цибулька, капуста молода, цибулька 12,90 і морквочка, морква 30. Так, друзі, цибулька в нас. А ось вона, звичайно, да? Ні, ціна без пакетику. Так, і що на 29 гривень. Нормально, 2 кілограми. Друзі, морква 30 гривень, вже повторюсь, але вона мені не подобається. Ну, по-перше, вона вже проростає. По-друге, дуже багато ґрунту на ній. Ще подивимось, можливо, в АТБшки, може там буде краще, не знаю. Тут і обрати так ні з чого. Знижка ля паста, спіраль. Ну, мені особисто подобається. Є спіралька, є ось такі ще ріжки. Теж непогані. Візьмемо спіральку, нехай буде. Це борошно з твердих сортів пшениці, бачите? Я от полюбляю такі. І дитині то на першому плані. Віскас на акції беремо з яловичиною, з домашньою птицею. Щось з рибкою їй не подобалось. Так, дивимося, що в нас тут на акції, яка ковбаска, що тут взагалі є. Кому цікаво, дивіться цінники. Це акції почалися з четверга, друзі. І будуть діяти тиждень. Ковбаска, баличок.
Сардельки є на знижці. Сосиски. Ось ці сосиски, до речі, смачненькі. Треба, мабуть, їх взяти. З індичкою. Тут, ну, такий склад, не знаю. І до якого числа? До 19-го. Ну, нормально. Ось непогана ціна на моцарелку та сулугуні. Візьмемо моцарелку, мабуть. Так, моцарелка в нас до якого числа? О, нормально, взагалі до ось этого, лютого, господи, забула місяць. Ну, моцарелку можна взяти. Сирочок на акцію, ось такий я вже брала 13 гривень, ну він взагалі дешевий. Дивіться, залишилось зовсім, зовсім трошки. Господи. Візьмемо так, штучок 5, мабуть. Ось такий ще беру, коли в сільпо. Пшеничний цільнозерновий. До речі, він дуже виріс в ціні, був десь 30 з копійками, вже 40, друзі. Але він такий, ну, бачите, без цукру. Також от я дитинки даю. Свіженьке. Зараз візьмемо. Знайшла штолен, гляньте, але це одеський каравай. 244 і калач ще є 269. Шкода, що немає німецького все ж таки. Я просто в шокі з цін на молоко. Ну, саме в тетрапаках я беру. Ось це зі скатертиною, я його називаю. Зовсім недавно коштувало 35 гривень. Це просто жах. А, молокія є по 40 гривень. От премія була по 39, але її вже немає. А ось в цих пакетах воно швидко псується, я не люблю. Взяла я 3 штуки. Біла лінія. Ще є молокія, мені ця марка не дуже подобається. Ще треба якийсь творог обрати, друзі. Мабуть, цю традицію візьмемо. 5%. Вона смачніша, аніж інші. Так, 5. Ось термін нормальний теж. Друзі, погляньте, яка ялинка класна. Теж з цим червоним бантом. Клас, так стильно воно, ну, виглядає, не знаю, в цьому сезоні взагалі бачу цей тренд на цей бантик. Ну, так ялиночка не дуже класна. А з бантом супер. Я зайшла в АТБ, погляньте, якесь яблучко українське непогане, воно таке змішане. По 28 гривень. Ну, так, знаєте, там може запекти чи на пиріжки можна скуштувати. Бананчиків, до речі, тут немає, хотіла взяти. І морква. Морква така теж собі не дуже.
Лимончик зараз візьмемо. І гарна ціна така. Ще треба мені олійка. Що це за олійка 55 гривень, до речі, ніколи її не брала. Ну тут 725. А ось тут 850. Ну, це вже буде вигідніше обрати. Цукор 33 гривні. Теж візьмемо. Чай — це просто мій улюблений чай. Він дуже смачний, друзі. З чебрецом є ще звичайний. Знижка класна. Тож беремо такий чайок. Ще мені потрібна ромашка.
Можна ще зручніше. Разом
Не бачу її, де вона. Ось цей також трав'яний класний, але він зараз без знижки. Почекаємо. А, ромашка просто змінила свій вигляд. Є трав'яний. А, м'ята. А ромашка така. 12,30. Візьмемо дві штучки. Вона дешева щось дуже. І ще візьмемо зелений чай, це ловари, я теж його дуже люблю. Також на нього діє знижка. Батончик для дитинки, він на знижці. Так, і візьмемо хлібчик. Ось такий східний. Пішла в рум'яний хліб, а там немає батона вже взагалі. Все порозбирали. Так, і ще якийсь я хочу нарізний. А от погляньте, який гірчичний. Гірчичний батончик нарізний. Теж можна взяти, класна ціна на нього. 16,30. Друзі, ну і на цьому все. Покупочки закінчуються. Дякую, що ви дивилися це відео. Обов'язково підписуйтесь на канал та залишайтесь зі мною. Тож, всім до нових зустрічей. Бувайте, па-па!